Вітаю! В ефірі «Військова Рада». Сьогодні ви дізнаєтесь.
Як у Керчі обіцяного три роки чекали. Хто в Україні здолає смугу перешкод американських рейнджерів і ревізія у В М С.
десять тисяч військовослужбовців зможуть отримати житло у наступні два роки. Задля цього переобладнають шістдесят сім казарм, а з дві тисячі чотирнадцятого воякам компенсуватимуть витрати за винаймання помешкань. Залежно від складу родини та місця служби, відшкодування сягатиме до чотирьох тисяч гривень. Про це розповів заступник міністра оборони Володимир Можаровський під час брифінгу та прямої телефонної лінії.
Під час прямих телефонних ліній військовослужбовці з найвіддаленіших гарнізонів звертаються до заступника міністра оборони. Медичне та житлове забезпечення хвилює найбільше. Чимало виникає і кадрових питань. Телефонує Діна Сладких. Вважає, її чоловіка навмисно хочуть понизити у посаді та позбавити ордеру на службову квартиру. Офіцер двадцять чотири роки самовіддано виконував службові обов'язки, але з приходом нового керівництва почав отримувати догани. Володимир Можаровський вирішив з'ясувати деталі, щоб об'єктивно оцінити ситуацію. За його дорученням до гарнізону направлять незалежного фахівця.
Туди поїде людина незалежна, не пов'язана от, з цими військовими, ні званням, ні посадами. От. Направимо порядну людину. Я сам був начальником штабу полка чотири роки, я знаю цю посаду. Там, якщо тільки день начальник штабу полка щось не зробиш, от, документ не розглянеш, не підпишеш, наряд не проінструктуєш, не перевіриш, не організуєш, все, це завал.
Це випадок не поодинокий. Завдяки прямому спілкуванню з вищим командуванням люди не залишаються сам на сам зі своїми проблемами.
І соромно мені от, отримувати, наприклад, ці дзвінки і слухати от, скарги на наших е, посадових осіб, от, які вдруге, втретє звертаються. От, вони знають навіть, що в протоколах записано, і вони абсолютно правильно ставлять питання. Якщо робляться доручення міністра оборони, заступників міністра оборони, от, і посадові особи не надають повної відповіді, от, це породжує, звичайно, повторне звернення людей до Міністерства оборони. От, вони емоційно реагують от, на такі відповіді і справедливо вимагають покласти кінець цій безвідповідальності, формалізму в роботі. Тому і сьогодні я змушений призначити декілька розслідувань.
Тільки за результатами цієї телефонної лінії розслідування проведуть одразу по декількох справах.
Ордер на руках не гарантує, що ви будете щасливими новоселами. Так сталося у Керчі. У власне помешкання військові не могли заселитися роками. Зазвичай у такій ситуації традиційно винуватять посадовці оборонного відомства. Та чи насправді лише від них залежить вирішення усіх проблем, дізнавалися наші кореспонденти. У дві тисячі десятому році Міністерство оборони придбало шістдесят одну квартиру для військовослужбовців у місті Керч по вулиці Павлика Морозова, вісімнадцять. Подія радісна, ключі в руках новоселів. Та згодом з'ясувалося, будинок зовсім не готовий до заселення щасливих родин, а оборонне відомство стало заручником обставин.
На момент покупки дома у общества ограниченной ответственностью «Крым-Донбасс» квартиры были выполнены под ключ, но в процессе эксплуатации было выяснено, что электросети были отключены, водоснабжение тоже поступало по временной схеме. И, соответственно, дом был непригоден к эксплуатации.
Родина Скворцових дванадцять років чекала на омріяне житло. Як і тисячі інших сімей військових, поневірялися по гуртожитках, винаймали квартири. Вже й надію втратили отримати помешкання від Міноборони.
Честно говоря, уже и не надеялись, что мы что-то <laughs> получим. Поэтому в наше время, когда нам сказали, что вот жилье, мы просто на седьмом небе от счастья были.
Та раділи недовго. На них чекало гірке розчарування. У новому будинку перебої з водопостачанням, а світла взагалі немає. Тож їсти приготувати ніде, адже всі кухні оснащені електроплитами. Знадобилося аж три роки, щоб Оксана з родиною змогла нарешті переїхати у цю квартиру.
Благодаря усилиям министра обороны, заступника министра обороны, благодаря усилиям Департамента капитального строительства Министерства обороны, проблемы с электроснабжением, водоснабжением данного дома были решены.
Завдяки особистому контролю керівництва Міноборони нарешті вдалося під'єднати будинок до мереж водо- та електропостачання. Наразі відкритим залишається лише питання вартості спожитої електроенергії.
В настоящее время заключены договора по ноль тридцать четыре копейки, но согласно постановлению вот, Национальной комиссии, тарифы могут быть снижены до двадцати одной копейки. Вот этим в настоящее время мы занимаемся, и я думаю, что к зи-, к зимнему периоду это будет исправлено.
Попереду ще врегулювання всіх юридичних питань. Але сьогодні зроблено головне. Через три роки поневірянь ці родини військовослужбовців нарешті отримали дах над головою.
В Україні завершилася вступна кампанія дві тисячі тринадцять. Стати офіцерами цього літа прагнули понад півтори тисячі абітурієнтів. У деяких військових вишах конкурс склав майже чотири особи на місце. Чим армія приваблює молодь та які професії найпопулярніші, дивіться далі.
Цьогоріч до вищих військових навчальних закладів зараховано близько тисячі юнаків і дівчат. Це колишні школярі, ліцеїсти, а також військовослужбовці строкової та контрактної служби. Аби одягнути курсантський однострій, лише успішно здати зовнішнє незалежне тестування замало.
Вони здавали, проходили додатково наступні випробування, такі як професійний психологічний відбір, оцінка рівня фізичної підготовки і обов'язково вони проходили медичний огляд, огляд військово-лікарською або лікарсько-льотною комісією. В чому, в цьому є особливість прийому до військових, вищих військових навчальних закладів.
Військова освіта цікавить молодь. Для когось це можливість реалізувати дитячу мрію, для когось впевненість у завтрашньому дні. Після випуску всі гарантовано отримують місце роботи та відповідне соціальне забезпечення. Найбільш привабливими для юнаків і дівчат були льотні та морські спеціальності. Також чимало абітурієнтів бажали стати десантниками або ж розвідниками.
Головна мета навчального процесу у військових навчальних закладах – це підготовка командного інженерного складу як лідерів, тобто формування військових лідерів. Підвищення якості підготовки військових фахівців планується здійснити за рахунок посилення військово-практичної спрямованості навчання, збільшення кількості практичних занять на військовій техніці з бойового застосування військ.
Як показала цьогорічна вступна кампанія, високомобільні десантні війська, як завжди, популярні серед абітурієнтів. Тож наша знімальна група вирішила дізнатися, у чому секрет такого успіху. Про повсякденну діяльність та складну підготовку представників цього роду військ дивіться далі.
Нині екстремальні види спорту неабияк популярні. Найбільш улюбленим заняттям молоді є парашутизм. А для тих, хто будує кар'єру військового в високомобільних десантних військах, це і задоволення, і робота. Але так було не завжди. Застосування парашута з військовою метою зафіксовано в період Першої світової. Звичайно, вони ставали помітною мішенню для ворожих пілотів-винищувачів. Тому після багатьох випадків загибелі людей офіцери почали використовувати парашути тільки як засіб порятунку.
В той же час відомі випадки, коли екіпажам літаків заборонялося використовувати парашути. Вважалося, що без засобів порятунку пілот вступатиме в бій без страху. Зараз же військовослужбовці, для яких виконання бойових завдань неможливе без цього засобу пересування, еліта Збройних сил України – десантники. Чим живуть і які функції виконують ці відважні вояки, з'ясуємо в дев'яносто п'ятій окремій аеромобільній бригаді на Житомирщині. Залишати борт літака на великій висоті, відчувати страх від вільного падіння і радість від точного приземлення. Це романтичний бік служби десантників. Але щоб це відчути, воякам потрібно пройти нелегкий шлях. Відмінна фізична форма, швидка реакція, командний дух та віра в себе, а вже потім небо.
Стрибок з парашутом – це лише спосіб доставки десантника на поле бою для виконання подальших завдань. А все саме головне і саме цікаве для десантника починається на землі.
А на землі шлях десантника спочатку пролягає через психологічну смугу, яка в Житомирі сконструйована за американським зразком. Після її проходження стає зрозуміло, чи зможе людина побороти страх висоти.
На цій смузі перешкод військовослужбовці вчаться долати перешкоди, які зустрічаються в сучасному бою. Тут тренується глазомір військовослужбовця, тренується його вміння тримати орієнтування в просторі.
Я вирішила пройти одразу десяту найскладнішу перешкоду – тросову гірку. Це дійсно дуже складно і страшно, і, мабуть, для дівчат служити в таких військах – це вже подвиг. Створення контрактної армії – одне із головних завдань для нашої держави. Тож юних українців активно залучають до військової служби. Вже сьогодні на флот і в десант приймають тільки за контрактом. Конкурс шалений. Навіть серед дівчат десять претенденток на одне місце. І справа тут не в грошах. Молодь мріє зробити це захоплююче та екстремальне заняття справою свого життя. Такі бойові дії в бригаді розгортаються чи не щотижня. Імітація штурму будівлі – один із елементів підготовки десантників. Саме тут, серед вибухів та стрілянини, і дарма що холостими, ми познайомилися з жінкою, яка здійснила мрію тисяч дівчат, присвятила життя службі в десантних військах.
Виконаю стрибки з парашутом. Подобається, це екстремально, і це, ну, Ну класно, це треба <laughs> випробувати це.
Лариса Коханістова підписала, як кажуть у десантників, крайній контракт. Позаду тринадцять років на посаді санітарного інструктора і двадцять шість стрибків. Служила б і далі, але є вікові обмеження. Жалкує, що позитивні зміни в українській армії не сталися раніше.
Забезпечення матеріальне зараз дуже добре. Підняли зарплату в два рази. І це дуже добре.
Служити можна, так, продовжувати?
Так, це стимул хороший, так. Да.
Наступним важливим етапом підготовки є тактична смуга перешкод. Тут навчаються діяти згуртовано, як одна команда. Цікаво, що з десяти бійців в групі обов'язково має бути одна дівчина. Такі випробування на землі проходять як строковики, так і контрактники. Мрія одна на всіх – підкорити небо. Лише після першого стрибка з парашутом стаєш справжнім десантником і готовий на все, аби відчути ці емоції знову.
Шикарно. Вертольотик взагалі піднімаєтесь, все гудить, адреналін великий. Вискакуєте дуже швидко, не задумуючись. Дальше, дальше летите. Тягнете кольцо, считаєте. Все, вищий клас.
Ця вісімнадцятирічна дівчина з дитинства цілеспрямовано займалася спортом, готувала себе до армії. Каже, що спочатку було дуже складно, але в чоловічому колективі їй допомагають і підтримують.
Людина, коли приходить з гражданки, непривично, а потім вона втягується, все нормально, все виносимо.
Майстер-клас на тактополі демонструють досвідчені вояки, такі як старший сержант Олег Бородійчук. Він підписав вже п'ятий контракт.
Спочатку романтика була, як всіх молодіжі кажуть, а потім вже як воно, знаєте, втягується. І воно там рік, рік за ріком, а потім дивишся, мені, от і вже і втягнувся, і дивишся, мені так вже, як кажуть, чесно, і до пенсії скоро. <laughs> Я військовий від мозгов до костей, мені подобається це, по-перше. Во-вторых, не будемо скривати, що десантникам підняли зарплату, це теж стимул великий. Вот. І далі, во-первых, ти піддержуєш весь час в фізичній формі. Тут я гарантую. Наприклад, мені от тридцять дев'ять років, дай Бог, який не був мужчина, як я. <laughs> От вам чесно скажу. І я вам скажу, блін, дисципліна себе, блін, почуваєш мужчину, я кажу. От. І приклад сім'ї там. Діти пишаються.
Не жалкуєте, що все життя присвятила армії?
М-м. Я кажу, ні. Да, бувають моменти такі, що тяжко, буває, якщо чесно, буває, хочеться кинути і все. А потім все, все пересилиш, як, як нормальний, здоровий мужчина, це пересилиш, то тоді характер виробляється, людини, чоловіка навіть. Прийшов це, блін, сьогодні як полосу препятствий бігли. Кажеться, от, от, все, кажеться, все, кажуть, штики в землю, ні. До останнього прибіг, от, от, одишався, попив води, о, здається, блін, що пусяк. Ну, хоча, знаєш, буде теж тяжко, якщо ще раз бігти.
Служити у таких військах престижно, та не кожному це під силу. Тому в усіх державах світу десант – еліта армії.
Реально взяти, ну, товариші вони, бачите, вони, я попробуйте у нас послужити хоча б полгода. Вони не бажання пропаде, повірте мені. Фактично на полігон. Через неділю, буває, що по дві неділі, через неділю, по дві неділі.
Високомобільні десантні війська призначені для виконання завдань, які не під силу іншим підрозділам. Вони цілеспрямовано готуються до активних бойових дій в тилу противника, маючи в арсеналі легку стрілецьку зброю, засоби зв'язку та спостереження, а при необхідності і вибухові речовини, десантники можуть діяти від декількох годин до кількох діб автономно. В частині постійно і вдень, і вночі відпрацьовують вправи з водіння бойових машин. Особливу увагу приділяють вогневій підготовці. Десант – це єдиний рід військ, де у сержантів другою штатною зброєю після автомата є пістолет.
За специфікою своїх дій в тилу противника, десанту дуже часто приходиться вступати в ближній бой і близький вогневий контакт. І, наприклад, в замкнутому просторі, в будівлі, в траншеї, там, в бліндажі, не завжди зручно користуватися автоматом, навіть даже наша модифікація, яка укорочена. А пістолет, він, як писали до книги, він рівняє всі шанси.
Сьогодні дев'яносто п'ята окрема аеромобільна бригада переважно укомплектована контрактниками. Кожен четвертий військовослужбовець – жінка. Кількість стрибків на рік залежить від віку та статі.
Люди вже в мирний час, в досить такій спокійній обстановці, вже дають згоду на те, що вони будуть підвергати своє життя певному ризику. Бо будь-який стрибок з парашутом, навіть за умови надійної роботи повітряно-десантної техніки, це завжди ризик. Цю справу її важко просто виконувати, її треба любити.
Командир бригади полковник Михайло Забродський є взірцем для підлеглих. Служить у Збройних силах України вже тринадцятий рік, брав участь у миротворчій місії і просто закоханий у свою справу.
Для меня это все. Вот часто задают вопрос, чем мы там занимались на гражданке и так далее. У меня даже мысли таких не возникает. Я сам, сам не хочу даже на эту тему рассуждать, потому что, ну, профессию, как и жену, два самых главных выбора есть у мужчины в жизни. Это выбор жены и выбор, выбор профессии. Мне, в принципе, и с первым, и со вторым, я думаю, справился.
Десантник – це не професія, це покликання. І тільки по-справжньому закоханий в цю справу спроможний досягти успіху.
Расплескалась синева, расплескалась, по тельняшкам разлилась, по беретам. Даже в сердце синева затерялась, разлилась своим заманчивым цветом.
Далі в програмі К М Б для лейтенантів або перший офіцерський екзамен. Та як змагаються військові розвідники.
Більше сотні лейтенантів цьогоріч розпочали службу у військових частинах восьмого армійського корпусу. У перші ж дні молоді офіцери пройшли справжню перевірку полем. Які випробування на них чекали, знає наш кореспондент Данило Іщенко.
Лише півтора місяця тому Костянтин отримав лейтенантські погони. Служитиме офіцер у дев'яносто п'ятій окремій аеромобільній бригаді, власне там, де починав свій армійський шлях солдатом-строковиком. А далі була Львівська академія сухопутних військ. Юнак став першим у родині, хто присвятив своє життя армії.
Коли особливо прийшла повістка в армію, мама казала: "Ой, там не треба, може, якось туди-сюди". Казав: "Ні, я хочу бути справжнім військовим, я піду в армію". Я пішов, я служив.
Молоді офіцери керували бронетехнікою, стріляли із пістолетів та автоматів, демонстрували свої знання з топографії. Костянтина та його товаришів такими вправами не здивувати. Кожен із них не раз сидів за важелями Б М П та тримав у руках зброю. Проте під час зборів вони дізналися і дещо нове.
На цих зборах нам дещо нове показали, то, що ми не довчили, можливо, не проходили під час навчання в нашій академії. Я рахую, це дуже доцільно. Можливо, ще раз відчути себе рядовим.
Окрім командирів взводів, понюхали пороху і медики. Лейтенант Світлана Глухенька не гірше за хлопців керує багатотонною вантажівкою на складних ділянках дороги. Вона переконана, що військовий медик повинен уміти все.
Більше починаєш цінити життя, більше починаєш е, цінити свою сім'ю. Е, Розумієш, що медицина, вона потрібна всюди, а в армії медицина потрібна, напевно, в декілька разів більше. Тому що коли дивишся навіть на цих навчальних зборах, як нам показували, в яких екстремальних умовах перебувають люди, і ти розумієш, що в цих умовах може статися щось непередбачуване, і стараєшся більше приготуватися як морально, так і психологічно до того, що ти маєш надати допомогу, маєш допомогти людині.
Перед нами умовна схема, за якою молоді командири будуть долати дистанцію. Тут ми можемо побачити трасу та перешкоди. Давайте спробуємо разом з молодими лейтенантами подолати маршрут.
Ось так от ми трохи брудні, але дуже задоволені, що змогли пройти це випробування.
Молоді командири викладаються сповна не заради хороших оцінок. Навчальні аудиторії змінив полігон, і тепер вони відповідають не тільки за себе, а й за своїх підлеглих.
Головне, що, щоб командир відчував свою відповідальність і знав, що потрібно робити в даній ситуації. Знати свою справу і головне – це не боятися.
У восьмому армійському корпусі чимало спецпідрозділів і складної військової техніки, тож підготовка молодих офіцерів має бути відповідна, адже вимоги до них вищі, ніж до їхніх колег в інших військових частинах.
Це інформація для нас, чому навчили випускників наших навчальних закладів. Це перше, рівень їхньої практичної підготовки і, відповідно, як вони поєднали той теоретичний досвід, який мали там, відповідно, з практикою тут. З завтрашнього дня вони вже переступлять цю грань, вчорашній курсант, сьогоднішній керівник на навчальному місці.
Вже незабаром ці офіцери навчатимуть своїх підлеглих військовій справі, тож досвід, отриманий під час зборів, їм неодмінно знадобиться.
На Чорноморському полігоні триває табірний збір. Військовики двадцять восьмої окремої механізованої бригади готуються до змагання на кращу розвідувальну групу шостого армійського корпусу. Як тренуються бійці, бачила наша знімальна група.
Тренування розпочали зі смуги розвідника. Це спеціальна ділянка з численними перешкодами, підземними ходами та колючим дротом. Зі всієї бригади відібрали лише десять найкращих вояків.
Ми маємо змогу і вибрали найбільш фізично підготовлених військовослужбовців до складу розвідувальної групи, які вмотивовані і, можна сказати, не стомлюються, їх це тільки задорить, вони постійно готові до виконання завдання.
Щодня, залежно від завдання, група долає чималі відстані, а за весь час табірного збору кожен розвідник пройде понад триста кілометрів. Чи не найголовніше для розвідника – вміння бути непомітним. Армійці тренуються безшумно пересуватися зі зброєю та спорядженням, швидко підкрадатися до противника та миттєво проникати у будівлю.
Самое трудное сейчас — это жара, идет сильное обезвоживание организма. То есть нужно очень много пить воды. Это раз. Во-вторых, самое тяжелое — это тоже тридцать километров марш-бросок, который мы будем идти ночью, используя карту.
Всі ці хлопці – строковики, і змагання стануть для них першим серйозним випробуванням. Проте вже зараз їхній командир переконаний, що після конкурсу охочих підписати контракт буде чимало, адже військова романтика вабить багатьох юнаків.
Багато з них зараз думають про те, щоб прийняти, значить, перейти на військову службу за контрактом. Можливо, п'ятнадцять-двадцять, ми маємо надію, що п'ятнадцять-двадцять відсотків з цих військовослужбовців строкової служби надалі підпишуть контракти, залишаться в нашій розвідувальній роті.
Юнаки тренуватимуться до кінця літа, тож у них ще є вдосталь часу, щоб підготуватись до майбутніх змагань.
А поки під Одесою вояки лише готуються до змагань, у тринадцятому армійському корпусі вже обрали кращого розвідника. Юнакам довелося щодня долати по тридцять кілометрів, ночувати в лісі, виконувати складні завдання. І все це під палючим сонцем у неймовірну спеку.
Вибороти першість зможе найсильніший. Три дні у напруженому ритмі розвідники долають численні випробування. З понад ста військовиків лише тридцять виходять на фінішну пряму. Діє олімпійський принцип: виконав завдання – рухаєшся далі, не виконав – зійшов із дистанції.
В такому форматі е, даний захід проводиться вперше. Е, Військовослужбовець діє один. За умовами тактичної обстановки до нього доведено, що він сам залишився в тилу противника, має дістатися розташування своїх військ, при цьому виконувати розвідувальні завдання.
Ґрунтова дорога, обабіч непроглядні хащі. Із них з'являється Максим, розвідник-контрактник зі Львова. Він виконає завдання тоді, коли подолає ще кілька кілометрів шляху і перепливе озеро у повному спорядженні.
Ночували в лісі, облаштовували дньовки.
На черговому етапі залишається лише семеро розвідників. Армійців, які зійшли з дистанції, об'єднують у групи. Завдання – влаштувати засідки та викрити розвідників. З вояків у прямому сенсі сходить сім потів. Тут стоїть тридцятиградусна спека. Шлях долають лісом, чагарниками і ось такою пустелею. На них маскувальні костюми, за плечима двадцятикілограмовий рюкзак.
У мене в рюкзаку О З К, захисний костюм, противогаз, чулки, їжа на, на півтора доби, вода, приблизно літр води, комбінований котілок, ложка.
Ім'я переможця не розголошуватимуть до вересня. Хто отримає нагрудний знак та звання «Найкращий розвідник», стане відомо у день військової розвідки.
Раптова перевірка у військово-морських силах. Чотири дні у напруженому ритмі. Завдання постійно змінювались. Вказівки екіпажі отримували в останню хвилину.
Більшість кораблів повернулися з полігонів у пункти базування, де розпочали повсякденну діяльність. Саме вони і підлягали перевірці.
Товарищ адмірал, кораблі з'єднання з моря повернулись. Завдання, які були поставлені, виконано. Начальник Центру морської операції капітан першого рангу Тарасов. Бажаю здоров'я.
Загалом було залучено понад тридцять бойових кораблів і допоміжних суден, більше п'ятнадцяти літаків і вертольотів. Діяли в обстановці, що постійно змінювалась. Це було найскладнішим для військових. Попередні результати перевірки вже відомі.
Попередні підсумки свідчать про те, що в цілому вона пройшла успішно. Кораблі частини підрозділу виконали поставлені завдання.
Особливу увагу при такій комплексній перевірці звернули на фахову підготовку військовослужбовців-контрактників.
Ця перевірка проводилася В військово-морських силах, де біля сімдесяти шести відсотків зараз служать військовослужбовців контрактної служби. Тобто це професіонали. І саме якість виконання завдань, їх ефективність і результат вони показали, що майбутнє Збройних сил – це контрактна професійна армія, яка може діяти впевнено і результативно.
Технічну готовність флоту підтверджено, а моряки довели, що готові захищати нашу країну у будь-якій ситуації.
І наостанок огляд військової преси.
Три роки тому квартири без електрики та води отримали понад шістдесят сімей військовослужбовців. Як владнали керченську комунальну проблему, розповість Флот України. Коли відновлять виробництво найбільшого у світі вантажного літака Ан сто двадцять чотири та навіщо Віктор Павлик розпродає свою унікальну колекцію гітар? Відповіді шукайте на шпальтах Народної армії. Курсанти Харківського військового вишу відтепер отримуватимуть путівку в небо на літаках Х А С тридцять. Про нововведення в системі підготовки повідомляють Крила України.
Це всі новини на сьогодні. Якщо ви бажаєте залишити відгук або запропонувати тему наступної передачі, пишіть на електронну адресу, яку зараз бачите на екрані. До нових зустрічей!